Вітаю, шановні глядачі! У червні 2024 року був підписаний наказ, який затверджує новий зразок службового посвідчення працівників поліції. Але чомусь він не оприлюднений і не зареєстрований. Більше того, на сьогодні навіть не встановлено порядок реєстрації таких документів. Також новий зразок не відповідає постанові 1137, а зразок посвідчення, який затверджено постановою, не відповідає закону про національну поліцію. Тому складається враження, що всі ці невідповідності не випадкові. Розглянемо ці моменти більш детально. Новий зразок затверджено наказом МВС номер 450. Цього документу у загальному доступі немає, а тому у коментарях залишаю посилання на статтю з розбором цього наказу. Також Мін'юст офіційно відповідає, що цей наказ на державну реєстрацію не подавався, а тому він і є не зареєстрований. До цього ж стаття 117 Конституції визначає, що нормативно-правові акти органів виконавчої влади підлягають реєстрації в порядку, встановленому законом. Але законом на сьогоднішній день ніякого порядку не встановлено, а тому яка взагалі може бути реєстрація? Зразок, який затверджено постановою 1137, має напис «посвідчення». І це начебто не відповідає закону про національну поліцію, так як поліцейський повинен мати службове посвідчення. Але ця постанова якраз і затверджує зразок службового посвідчення. Проте, як на мене, напис посвідчення на затвердженому зразку все ж дає привід для суперечок. Особисто у мене складається враження, що при прийнятті нормативно-правових документів ці моменти не враховуються або навмисно ігноруються. Підсумовуючи вище сказане, для максимального наближення до законодавства посвідчення поліцейського має відповідати постанові 1137, тому що зразки службових посвідчень мають відповідати цій постанові. З цього приводу раджу переглянути відео, закріплене у коментарях. Дякую за увагу. Хай щастить!